Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, другого вересня дві тисячі двадцять третього року, українські ЗМІ облетіла інформація, за якою Ес Бе У та Бюро економічної безпеки повідомили про підозру Ігорю Коломойському у вчиненні злочинів за наступними статтями. Це стаття сто дев'яносто шахрайства та стаття двісті дев'ять легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Встановлено, що протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцятого років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Йдеться у прес-службі Ес Бе У. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває, додали у відомстві. В Офісі Генпрокурора уточнили, що підозрюваний шахрайським шляхом заволодів грошовими коштами на суму понад п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, а в подальшому незаконні грошові кошти намагався легалізувати і це здійснив. В Офісі Генпрокуратури додали, що Коломойському вручили клопотання про обрання запобіжного заходу. Тобто можна дійти до висновку, що найближчими днями суд буде йому якраз обирати міру запобіжного заходу. Досить цікаво подивитися, яка це буде міра і яка, я думаю, буде знову ж таки призначена застава для того, щоб Коломойський міг під неї вийти. Також варто додати, що у лютому дві тисячі двадцять третього року правоохоронці проводили обшуки у будинку олігарха Коломойського. Служба безпеки тоді заявляла, що вони пов'язані з виявленими схемами привласнення сорока мільярдів гривень на ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Ось, відповідно, така інформація облетіла. І тут, знову ж таки, потрібно дати більш-менш таке об'єктивне пояснення, чому, знову ж таки, витягують ось цього Коломойського. Я так розумію, підозру йому вручали рівно у тому ж будинку, в якому проводили обшуки. Але причини цього можуть бути, знову ж таки, різні. Перше, це, знову ж таки, показувати нашим західним партнерам про те, що ми ось намагаємось боротися з корупцією на топ-рівні, і в даному випадку розглядається ось цей олігарх, так, Ігор Коломойський, і таким чином ми показуємо відповідні дії. Потрібно, знову ж таки, врахувати, що у цьому місяці Володимир Зеленський буде відвідувати Сполучені Штати Америки, і під ось цю історію можна показати ось таку гучну справу в контексті Ігоря Коломойського. Друга причина, вона може також виходити з тих непорозумінь, які можуть бути між Коломойським і діючою владою, так і таким чином влада, знову ж таки, намагається показувати Коломойському, що там потрібно себе поводити таким чином, щоб не мати проблем, проблем, не проблем, точніше, а якихось непорозумінь з владою. Тобто це можна розглядати. І третє, знову ж таки, потрібно зазначити, що тут не важливо, знову ж таки, підозра, обрання міри запобіжного заходу. Важливий результат, а це, щоб Коломойський отримав вирок. Щоб, знову ж таки, не вийшло так, що відбудеться обрання міри запобіжного заходу. Обов'язково, як я вже зазначив, там, скоріш за все, буде якась застава. Коломойський, звичайно, зможе знайти кошти під цю заставу, вийти там з СІЗО під якийсь там чи домашній арешт, чи під заставу, як я вже сказав, а потім е, зникнути з нашої держави. Тобто, щоб, знову ж таки, цього не відбулось, ми повинні побачити конкретні вироки по Коломойському. І тут багато можуть запитати, чи, до прикладу, думаю я, що він зможе отримати вирок, ну, не знаю, при нашій, знову ж таки, нереформованій судовій системі і при зв'язках Коломойського з діючою владою, я не думаю, що він зможе отримати якийсь справедливий вирок при цій владі. Лише якщо, ну, західні партнери будуть дуже наполягати, щоб Коломойський ніс відповідальність, то тоді під загрозою, що партнери не будуть давати кошти, тоді, можливо, Коломойський і при Зеленському зможе отримати вирок. Інших варіантів я, до прикладу, знову ж таки не бачу. Те, що, знову ж таки, цим буде займатися С Б У, є, знову ж таки, великі підозри з приводу того, щоб ця справа там і не вмерла, так як і було з багатьма іншими справами по топ-посадовцям. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!